Привіт! Я все ще живий, все ще їжджу на велосипеді та займаюся енергетикою. Та не дивлячись на тривалий час відсутності нових відео, у мене з'явилася ідея для нового контенту. І першим я розкажу про те, як я зібрав зарядну станцію для своєї тещі.
Отже, хлопці та дівчата, давайте розповім про кожну складову, основну складову нашої зарядної станції. В нас є інвертор Tataliken чотири тисячі ват, це пікова потужність та працює від двадцяти чотирьох вольт. Діапазон роботи в нього від двадцяти до тридцяти вольт акумуляторної батареї. Тут в нас є виходи, точніше входи для акумулятора, два вентилятори,
розетка, вольтметр та кнопка включення інвертора.
Так, далі Smart Charger для літієвих акумуляторів. Бачимо тут літій, літій залізофосфатні, чи ні? Да, літій залізофосфатні е, та свинцево-кислотні, А Г М, гель, С Л А, флуди, твет, ля-ля-ля. Є різні режими два ампери, п'ять ампер. Перші ампери — це якщо акумулятор дванадцять вольт, друга це якщо двадцять чотири вольт. Тобто нас цікавить п'ять ампер, вісім ампер та десять ампер. Режим відремонтування здохлого акумулятора. Отже, десять ампер — це максимальний струм заряду, який ми можемо отримати від цієї зарядки для нашого акумулятора. Акумулятор у нас літій-іонний, шість послідовних ячеєк, тобто максимальний струм, максимальна напруга заряду двадцять п'ять і два вольт. У нас тут є B M S плата далі, розрахована на сто ампер. Ось такий акумулятор. Я його купив ще в минулому році. Він стояв на моїй сонячній електростанції ну, півтора року. Півтора року стояв, нормально в нього зберігається потужність, він ще не здох, він повністю живий.
Купував за тринадцять тисяч. Зарядка коштувала тисячу чотириста гривень та інвертор рівно три тисячі. Тобто виходить, що ці дві складові куплені на Аліекспрес. На акумуляторі B M S плата з Аліекспрес, але збирав його не я, збирав його знайомий. Якщо він захоче, я залишу його контакти. Він збирає акумулятори та також робить зарядні станції.
Матеріалом для збірки я обрав плиту О С Б десять міліметрів. Це дешевий та простий в обробці матеріал.
Першим ділом я напиляв необхідного розміру бічні поверхні. Отже, вийшло в мене дві боковушки тридцять на тридцять та чотири штуки тридцять на п'ятдесят.
На жаль, я не врахував товщину стінки та прийшлося трішки доробити. Після розпилювальних робіт я зібрав ящик, використовуючи для опори дерев'яні бруски, із яких передні шириною п'ять сантиметрів для кріплення автоматів. Скомпонував усі частини зарядної станції так, як вони будуть встановлені.
Встановив дінрейки та розмітив отвори для приладів керування. Пропитав ящик вогнебіозахистом. Ось бачите рожевий відтінок, навіть досі пальці рожеві. Зараз підсохнуть всі частини та буду фарбувати. Отже, народ, що в нас всередині? Знімаємо кришку і бачимо. Зарядний пристрій, біля нього стоїть акумулятор. На спеціальній поличці встановлений інвертор. Акумулятор тримається за допомогою ось такої піни. Зверху притискає поличка, з цього боку зарядний пристрій та там встановлені кутники. Знизу та з обох боків просвердлив отвори для вентиляції. Отже, давайте оцінимо роботу зарядної станції, на що вистачає потужності, що вона тягне. Озвучувати кожен крок зараз я не стану, я просто залишу підписи, де яка була потужність на якому приладі. Тож, дивимось.
Для перевірки надійності збірки під'єднав дуйку потужністю один кіловат на десять хвилин. За допомогою пірометра перевіряємо нагрів всіх вузлів, особливо з'єднань та самого інвертора. І бачимо, що температура не зростає більш ніж на сорок градусів, що є гарним показником. Сподіваюсь, вам сподобалось відео про зарядну станцію та буде не менш цікаво подивитися відео про мою сес, яку я встановив два роки тому, про її досвід використання, всі переваги, недоліки та надробки, які я зробив. Тому підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити це відео. Всім мир!